Всім привіт, шановні друзі! Це CarMarket, місто Житомир. Переді мною стоїть наш захисник, наші Збройні Сили України. Е, Радий бачити Азімут. І ми завжди проводимо якісь збіри, можливо, не завжди про них говоримо, але чергову потребу в вигляді акумулятора для наших військових е, CarMarket сьогодні закрив. Ну і дякую вам, як завжди.
Доброго дня всім! Хочу подякувати особисто від мене, а також від нашого спеціального загону десантно-штурмових військ за постійну підтримку нашого загону і наших потреб, а також за і ремонт джипа допомагали, участвували фінансово, також за А К Б, який ви нам передали для джипа, і засоби для уходу і чистки за зброєю для нашого загону. Дуже дякуємо CarMarket і за те, що ви з нами і вірите в нас і допомагаєте. Слава Україні!
Героям слава! Ну і, до речі, сьогодні ми допомагаємо, збір нашим БПЛАшникам відкрився, тому знизу посилання на банку. Е, Хто може, допомагайте, щоб швидше закрити цей збір і швидше нищити ворога і наблизити перемогу. З вами був CarMarket. До зустрічі. Дякую.
Дякую.